Всім привіт! У нас сьогодні буде таке коротке відео. Будемо провіряти лайфхак. Не знаю, це мені в коментарях написали, бо хочу відтерти оці всі надписи з силікону. Чи працює воно, чи ні. Так що ви підписуйтесь на канал, а ми погнали провіряти. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки. Всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку трошки історії. Коротше, відео з цим ковриком, що я купляв в Аврорі. Мені коментар людина написала, бо я казав, що мені не подобаються ті надписи тут з тістом, з качалкою і так далі. В принципі, вони мені не мішають, але якби їх не було, було би краще. І тут в коментарях мені людина написала, каже: "Вова, спробуй ноготок", а я ще взяв 647. Це новий, зараз ми його розпакуємо і спробуємо протерти, чи воно витирає ці надписи силікону, чи ні. Мені дуже цікаво, ну, блін, закрутили. Мені дуже цікаво, чи залишає якісь сліди після того, як я буду ноготком терти, чи не залишає. Коротше, в кого є такий коврик, я думаю, буде корисно. Якщо вийде, це бомба, реально. Дивіться, беремо ноготок, він відкритий, пробки немає. Я взяв тампони, взяв ось таку губку. І давайте я цей коврик ближче по центру підсуну. І зараз ми будемо спробувати оцю кепку, шапку кепку протирати. Давайте ми тампончиком намочимо. Пробуємо перший тампончиком і пробуємо спочатку ноготком. Потім я спробую 647. Не знаю, що краще буде стирати. Такий от пробуємо, провіряємо лайфхак. Так, набрав я стільки, пробуємо терти. Так, що я вам скажу? Взагалі результату немає. <laughs> Зовсім. Тру, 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 тру. І нічого. Ні, я так добре намочив. Дивіться, тряпка мокра аж, бачите? Тряпка мокра. Мені здається, що цей лайфхак з тим не працює. А може і працює. Щось чуть-чуть провідняється. Не знаю, давайте я вам ближче підсуну. Мені здається, воно трошки світліше є. Не знаю, наскільки треба терти. Добре, ну тим дуже довго буде терти. Давайте пробуємо ось такою жорсткою губкою змочити і попробувати почухати. Я думаю, стирається. До речі, стирається, народ. Стирається. Жорсткою губкою стирається супер. Дивіться, біле залишається. Ну, дякую підписнику. А щось таке залишиться після того, що я буду терти? Та вроді ні. Дивіться, ноготок стирає. Супер. Дякую за коментар, хто там написав. Супер, дивіться, отакою жорсткою можна щухати оці надписи. Дивіться. Слухайте, я ще хочу попробувати 647, бо боюся, що він не попалив цей силікон, чи залишиться біле щось після того. Не знаю, ну стрем цею.
Стирає? Лайфхак працює, я вам чесно скажу. Добре, давайте 647. Ой, зараз він буде воняти. Оцей ноготок і так смердить, то можна втравитися. А цей 647 буде капець воняти. Ну нічого, ми кусочок легенько попробуємо змакнути. І подивимось, може він... Бляха, налив я. І може він краще стирає чи залишає якісь цей. 647, добре, а цією губкою? Ні, 647 ноготок набагато краще. Блін, давайте я його закрию, бо я зараз задихнуся. Чесно. Ну, ноготком працює, народ, дивіться. Давайте ми стрем повністю. Зараз провіримо, чи стре, чи ні. Я зараз так гарно розтру. І чи буде залишатися там залишки білого, типу, знаєте, як від розчинника на силіконі буває, якщо ти сильно треш, таке біле залишається. Чи залишиться, чи ні. Ну, треба трошки постаратися, я вам чесно скажу. Щоб того стерти, треба трошки постаратися. Треба так добротно терти. Добре, давайте я включу на пришвидшене. А ні, навіть не треба включати, дивіться. Треба дуже плотно прижати. Дуже плотно. Мені треба, щоб воно висохло, подивитися, чи буде результат. Стирає ноготок, стирає, дійсно стирає. Біле розтирається. Так, хлопці і дівчата, що я вам скажу? Лайфхак дійсно робочий, можна стирати ноготком. Він не такий ядрений, як 647-й. Ну, я пробував 647-м, ідентично воно стирає. Дивіться, я після того витираю, воно навіть виїдає краску на силіконі. Дивіться, бачите, губка синя. Так що щось навіть, я думаю, відчистити, якщо у вас силіконовий коврик грязний, от в мене мій старий є грязний, я думаю, ноготок це все діло зробить. Бачите, який він вже грязний, в пилюці, а ну попробуємо щось його відчистити. Можливо, навіть можна ним відчищати якісь такі от плями, такі, що в'їлися, бо в силікон в'їдається. Ну, пробуємо. Ноготком. Зараз ми попробуємо різницю, от кусочок почистимо. Оцей мій старий. Може, він трошки відновиться. Пробуємо. Так добре терти. Ану.
Та, друзі, я вам скажу, що факт на лице. Коротше, чистити силіконові коврики, я думаю, ноготком буде бомба. Я думаю, ви бачите різницю, трошки відчистило. Ну, ця пляма, де жовта, це від нагріву, тут було 300 з чимось градусів, довго паяльник стояв. Таке ти точно то, що попалило, не відчистиш. Бачите, тут така, ну, я думаю, вам видно пляма. А в загальному силіконовий коврик можна чистити ось такою штукою, ноготком. Так що лайфхак робочий. Дуже дякую підписнику, хто написав той коментар. Коротше, я беруся далі чистити це, це і ці по краях. Середина нехай буде, воно не мішає, тут на сантиметр, тут на сантиметр. Коротше, вогень. Що я вам хочу сказати? Як ви бачите, плями залишає. Написів нема, але на камері видно, бачите, ось тут плями, така висвітлена. І тут також висвітлена. Ну, не знаю, трошки мені не подобається, що тут така пляма, але надписа нема. Якось так. Хто хоче, залишайте, хто хоче, стирайте. Бачите, я стер, і тут така от пляма лишилась, тут, де я чухав дуже сильно, бо воно, як ви бачили, краску стирає разом з цим, з силікону краску стирає. Що ж, на цьому все. Всім дякую за увагу. Ще раз дякую підписнику за коментар. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ. І всім до наступних відео.